У мене була ситуація за баскетбольний клуб «Кривбас». Тобто ми їдемо грати з баскетбольним клубом Запоріжжя, а потім з Запоріжжя їдемо грати в Луцьк Волиньбаскет. Ми забили 39 очок в Запоріжжі. Весь інтернет грали на контору, грали на контори, скільки вони заробили. Я сижу і читаю, господі, що, як гра, скільки людей, ну чому? 39 очок, максимальна гра, нічого не могли забити. Ну от взагалі нічого. Програли. Їдемо злі в цей Волиньбаскет, виграємо 30, вже пишуть, Волиньбаскет грає на контору. Розумієш, тобто люди, вони такі, що якщо щось у команди не виходить, то все, це ми граємо на контору. Вони грають на контору, вони плавлять, вони там ще щось. Я кажу, блін, це спорт. Тут не може бути, тут в тебе, я по аматорці знаю, я прийшов грати вчора 17 чи 14-7 триочкові, так, там бросив. Я грав цей 35+ турнірчик, так, я не міг по кольцу тут вам влучити. <laughs> І бігаю, кажу хлопцям, хлопці, не можу ручку в цього м'яча взагалі знайти. І це спорт, і просто може бути поганий день. Ну, може бути таке, ми не можемо цього виключати. Іноді ругаєшся на своїх хлопців, і там, ну як ти там можеш це не зробити, як ти це можеш не зробити, як це можеш не зробити. Потім дивишся Євролігу, іноді такий хаос, що ти думаєш, яка Євроліга? Ну що це таке? І якщо гравці рівня Євроліги іноді грають так, наче вони аматорська ліга, то ти розумієш, що твої хлопці, ну, вони мають на це право. Таке може бути. І було багато прикладів інших, коли Азовмаш їде грати, зараз вже погано казати з ким, так, з конями, скажімо так. Їдемо грати з конями, так, і забиваємо 39 очок. Азовмаш при Ліні Грірі, при Мирославі Радуліці, при всіх збірниках, які там грали, так, ми не могли забити, ми 39 очок, опонент був настільки сильний. Але ж, ну, хто нам скаже, що ми граємо на контору? Розумієш? Тому для мене це таке питання, воно дійсно болюче, тому що, як ти кажеш, при нинішньому рівні зарплат у хлопців може виникнути таке, скажімо так, спокуса легких грошей. Але я сподіваюся, що вони розуміють, що чим вони ризикують при всьому тому.